Яким було найгарніше кіно в історії? Всі ж пам'ятають момент, коли картинка перехоплює подих і ти розумієш, цей фільм – чисте мистецтво. Незабутні сцени, коли величезний кит вистрибує з води та вражає величчю, або головний герой дарує дівчині ціле поле квітів, то далеко не випадковість чи вдача, а неймовірно складна, продумана і чітко виконана робота величезної знімальної групи. Тож цього разу я зібрав десять захоплюючих візуальних шедеврів кіно, де кожне рішення режисера буде вражати, і ви знову закохаєтесь у кінематограф. Адже, як завжди на каналі, у добірці будуть маловідомі та шикарні фільми, за якість яких я особисто можу поручитися. Мене звати Олексій, і разом з вами я знаходжу шедеври кіно, про які не чула більшість глядачів. Тож стартуємо! Почнемо з фільму, який найкраще знайомить з виразом візуальний сторітелінг, тобто прийом у кіно, коли режисер розповідає за допомогою картинки набагато більше, ніж здається на перший погляд. Ну а справжній еталон такої роботи – це «Місто гріхів» Роберта Родрігеса. Чорно-білий фільм, де підкреслено кожну крихітну деталь, що зіграє роль, як прекрасні сині очі дівчини, що приховують оману та небезпеку, або хворобливий жовтий колір для найбільш мерзенного персонажа. Звісно, не варто думати, що абсолютно кожен кольоровий об'єкт несе якісь сенси, бо фільм також є синонімом слова «стиль». Настільки соковитої, красивої та насиченої постановки світ просто не бачив до дві тисячі п'ятого року, адже разом з Робертом Родрігесом «Місто гріхів» знімав сам Френк Міллер, автор оригінального графічного роману. Тож цей фільм вони називають навіть не екранізацією, а транскрипцією книжки на великий екран. І скільки ж талантів тут було задіяно: Брюс Вілліс, Мікі Рурк, Клайв Оуен, Джесіка Альба, Елайджа Вуд та навіть Квентін Тарантіно, якого ми не бачимо на екрані, але знайте, що він зняв тут одну невеличку сцену, де Клайв Оуен та Бенісіо Дель Торо їдуть у машині.
I had an idea there. <laughs> Sorry, bro.
«Місто гріхів» вийшло настільки неповторним візуальним тріумфом, що навіть Родрігесу та Міллеру не вдалося зробити щось наближене до цього фільму. Друга частина з підзаголовком «Жінка, заради якої варто вбивати» вийшла посередньою і провалилася у прокаті, а Френк Міллер взагалі зняв таке кіно як «Месник». Воно дуже намагалося наслідувати «Місто гріхів» картинкою, навіть актори там круті, є Скарлетт Йоханссон та Семюел Л. Джексон, але сюжет – це просто сон під температурою у тридцять дев'ять градусів. Абсурд, за який меснику вліпили нещасні чотири бали на ай ем ді бі. Тож якщо є у світі людина, яка ще й досі не бачила один з найпрекрасніших фільмів в історії, «Місто гріхів» вам терміново до перегляду.
Я знайду того покидька, який убив тебе, і влаштую йому прощання.
Тепер перейдемо до справжньої знахідки, адже мій канал – це в першу чергу недооцінене кіно, яке нікому не варто пропускати. Розкішне фентезі «Три тисячі років бажань» – то візуальний екстаз, що заслуговує набагато більшого визнання. І мені дуже прикро, що студія провалила рекламну кампанію і глядачі тепер не знають, що цей фільм знімав геніальний постановник «Шаленого Макса» Джордж Міллер, що цей проект став його найбільшим польотом фантазії, і ви тільки уявіть, на що здатен Міллер, якщо вже створив легендарну та насичену пустелю з «Шаленого Макса». Кожна історія, яку розповідає Джин у трьох тисячах років бажань, нагадує закінчений короткометражний фільм з найкращими візуальними ефектами за останні десять років. Бо у цій стрічці ми бачимо на екрані кожен долар з шістдесяти мільйонів бюджету. Реально відчувається, що автори вклалися на повну, і я буквально благав, щоб фінальні титри не починалися, і Джин розповів ще хоча б одну історію. Звісно, цей епік має свої незначні мінуси, але вони у жодному разі не псують досвід від перегляду. Наприклад, основний філософський підтекст буде розіграно в розмовах головної героїні та Джина. І хоча мені здавалося, що сюжетна лінія Тільди Свінтон гальмує фільм та збиває його темп, зараз я згадую про неї тільки хороше. Тож терміново дивіться «Три тисячі років бажань», найкраще фентезі про чарівного Джина з дорослим підходом та картинкою, яку ви будете обожнювати. Продовжуємо маловідомим шедевром такої якості, що закохає вас у незалежне кіно. Доки величезні компанії вливають сотні мільйонів доларів у бездушні сиквели мертвих франшиз, раз у кілька років з'являється режисер, чиє бачення і талант нагадують нам, за що треба любити фільми. Крістофер Нолан, Вес Андерсон, брати Коен та ще купа геніїв саме так починали і лише згодом стали робити блокбастери. У дві тисячі п'ятнадцятому абсолютно ні звідки з'явився Джон Маклін і подарував нам найкращий вестерн сучасності «Повільний захід». Це кіно зняте з такою точністю кожного кадру, що прекраснішої роботи оператора ви просто не знайдете у жанрі. Неймовірні пейзажі, ідеальні кольори та дійсно оригінальна і творча композиція кадру перетворюють цей фільм у незабутню насолоду для очей. Після перегляду я повірити не міг, що кіно може виглядати настільки гарно і розповідати про злочинний дикий захід. Хоча тут є своя доля гумору і мушу визнати, почуття іронії у сценариста фантастичне.
Яка прикрість?
Невже?
Ні.
Та найбільше мене вразила здібність режисера передавати ідеї візуально, не пояснюючи зайвий раз діалогом. Фінальна сцена з сіллю на серці – то найкращий приклад візуального сторітелінгу, де кожен предмет у кадрі працює на ідею. Нам все стає зрозуміло, не потрібно вигадувати ніяких дурних метафор, розв'язка розчулює, а фільм залітає в топ десять улюблених. Може, ви чули про українського та вірменського режисера Сергія Параджанова? Його «Тіні забутих предків» – то один з найгарніших та найбільш видатних українських фільмів у нашій історії. Вже у шістдесят четвертому році ця стрічка загравала з формою і не боялася бути оригінальною. Та не один Параджанов залишив свій слід у світовому кінематографі. Кадри з таких фільмів, як «Пропала грамота» або «Людина з кіноапаратом», запросто можна вивчати у кіношколах, але нашій історії кіно приділяють замало уваги. Щоб дізнатися більше про ці маловідомі шедеври, залітайте на інтенсив «Історія українського кіно» від Cultosvita, що починається вже тринадцятого жовтня. Там буде аж чотири лекції з кінокритиком, який розповість все про Довженка та наших культових режисерів, охопить кіно дев'яностих, нову школу та навіть за улюблених козаків пояснить. Посилання шукайте в описі до відео, а я переходжу до наступного візуального шедевру. Сподіваюсь, ви всі знаєте, що Мел Гібсон – це не тільки відомий актор, а ще й дуже успішний режисер. Та навіть досвідченим кіноманам складно повірити, що саме він зняв наступне кіно. Величний та жахливий апокаліпсис – це фільм, який навчає тому, як має виглядати візуальний розмах. Коли створений для стрічки світ занурює в історію настільки, що здається реалістичним до рівня документалки. Його краса у первісній жорстокості, яку Гібсон розкрив на всі сто відсотків. Навіть більше, у фільму не існує дубляжу. У кінотеатрах Америки його показували з субтитрами, і якщо ви звикли до версії, де нам озвучують репліки героїв, то знайте, це забаганка нашого ринку, щоб кіно було легше продати. Насправді, Мел Гібсон взагалі хотів випустити фільм навіть без текстового перекладу, бо картинка настільки промовиста, що з його слів діалоги не потрібно розбирати. Глядачі все відчують та зрозуміють, коли побачать емоції героїв і ситуації, у які вони потрапляють. Заради щирості на екрані фільм не покладався на візуальні ефекти, і навіть для шаленої сцени зі стрибком у воду знімальна група їхала до справжнього водоспаду. Кожен раз, коли я бачу фото зі зйомок, мені здається, що Гібсона та камери додали туди за допомогою штучного інтелекту. Ну настільки все органічно виглядає у фільмі, що повірити у гримера та оператора майже нереально. Знаю, що багато людей пропускає апокаліпсис, тому що на перший погляд стрічка може здатися нудною та нецікавою. Я і сам колись робив таку помилку, але щойно увімкнув кіно, зрозумів, що боявся чогось оригінального і нового. Тож обов'язково подивіться цей шедевр, якщо досі мали сумніви. Переходимо до п'ятого фільму зі списку, і цього разу ніякого Голлівуду, готуйтесь до французького шарму. Якщо ви подумали, що я зараз буду розповідати про фантастичну Амелі, то у вас чудовий смак, і це кіно дійсно заслуговує місце у списку.
Та для сьогоднішньої добірки я обрав іншу роботу геніального Жан-П'єра Жене «Довгі заручини». Про це кіно катастрофічно мало говорять. Серйозно, це шедевр захмарного рівня з динамічною історією та неповторним візуальним почерком. Операторська робота вражає складними композиціями, але особливо неповторним є талант Жан-П'єра Жене до монтажу. Різкі кадри деталей, що з'являються, коли якийсь персонаж розповідає історію, це неймовірно прекрасно. І яких акторів залучили до цього проекту? Одрі Тоту та Гаспар Улєль на головних ролях, а на другому плані володарки Оскару Маріон Котіяр та Джоді Фостер. І якщо ви зараз дивуєтесь, яким чином та сама Джоді Фостер з «Мовчання ягнят» знялась у «Довгих заручинах», то знайте, що вона вільно володіє французькою. Ось вам невеличкий, але кайфовий доказ.
Qu'est-ce qui, qu'est-ce qui fait que vous craquez pour, pour un film plutôt que pour un autre? Aussi bien d'ailleurs comme actrice que comme réalisatrice.
Euh, c'est la vérité, finalement. Si c'est vraiment, si ça, si ça sonne faux, j'arrive pas à le faire.
Ouais. Il faut qu'il y ait de l'émotion et de la vérité alors.
Alors, euh, oui, ça peut même être une, une comédie, ça, ça n'a rien à voir avec l'humour, mais c'est une, une, une partie, quelque chose qui est vrai, qui touche, qui est, qui émeut.
Єдина проблема настільки видатного та красивого фільму, як «Довгі заручини», це його назва. Люди думають, що це суто романтика, тоді як насправді це воєнна драма з нотками трилеру, комедії та кохання. Тобто поєднання жанрів, яке створює максимально насичений шедевр. Я майже впевнений, що ви не бачили це кіно, і буквально вмовляю, подивіться його і не пошкодуєте, адже я у жодному разі не пораджу вам поганий фільм. Половину списку вже пройшли, але попереду ще купа прекрасного. Черговий візуальний шедевр, що також заслуговує більше уваги, це неймовірно чуттєвий «Голос монстра». Навіть згадувати про це кіно важко, адже історія підіймає титанічно складне питання дитинства та раннього горя. Маленький хлопчик бачить, як його мати повільно помирає від раку, але його дитинство не стоїть на паузі. Його уява живе, і хвороба змушує додати темних кольорів у все, про що він думає. Тож однієї ночі до головного героя приходить монстр, щоб навчити важливого уроку про життя. Я не розумію, яким чином режисер фільму не отримав номінації на Оскар за те геніальне бачення, з яким він переніс думки хлопчика на екран. Коли фантазія змішується з реальністю, ми отримуємо неймовірну естетику. Монстр зроблений прекрасно, зелений екран майже не потрапляє в око, а короткі історії оформлені у вигляді шикарної та оригінальної анімації. Хоча у постановника були підказки, бо «Голос монстра» то екранізація однієї з найкрасивіших книжок, що я взагалі читав у житті. Ілюстрації там оформлені божественно, і я можу тільки підтвердити, що стиль книжки тут спіймали правильно. Коли ви дійдете до фіналу, фільм тупо знищить вас, але у цьому і буде суть історії монстра. Неймовірне кіно, дуже раджу до перегляду.
Без наступного фільму добірка візуальних шедеврів була б просто неможливою. Адже немає більш довершеної роботи оператора та режисера, ніж у стрічці «Герой» з Джетом Лі. Насичене міфами та далекою від нас культурою, це кіно нагадувало мені картину в музеї під час першого перегляду. Ти захоплюєшся, виглядає неймовірно, але зрозуміти його геть непросто. Наприклад, фізики тут не існує, і раніше мене це дуже турбувало у подібних фільмах. Здавалося, що битви виглядають смішно, не кажучи вже про пафосні репліки або пози. Та згодом я нарешті зрозумів, що у цьому взагалі вся фішка, адже герої настільки сильні, що буквально підкорюють сили природи, і вони занадто епічні, щоб битися за правилами звичайних людей. Тобто це міф, який має захоплювати величчю, що підвладна лише обраним. І якщо з логікою розібрались, то що казати про неймовірну красу героя, коли ви самі все бачите? Кожен поєдинок тут має свою оригінальну концепцію. Від дуелі на тихому озері до битви під падаючим листям. Це незабутнє видовище. Сам Квентін Тарантіно був настільки вражений стрічкою, що офіційно презентував її у Сполучених Штатах і досі від неї фанатіє. Єдине застереження – герой має зовсім іншу подачу, ніж блокбастери, до яких ми звикли. Хронометраж лише півтори години, але знайте, що вмикаєте фільм заради епічної краси та естетики Китаю. Інакше здивуєтесь, коли отримаєте філософію замість динамічного екшену. Продовжуємо фільмом, який особисто я вважаю найбільш недооціненим за останні кілька років. Адже «Кріпачка» – це диво, у яке досі складно повірити. Кіно реально намальоване олійними фарбами. Усе, що ми зараз бачимо, це ручна робота художників, і деякі з них навіть працювали у Києві. Хоча буває, що режисери знаходять цікавий стиль, а потім знімають найбільш дурну історію, бо не знають, що робити зі своїми ідеями. Але тут в основі лежить роман «Селяни», що приніс своєму автору Нобелівську премію. Той самий випадок, коли геніальна форма подачі працює на шикарний сюжет і доповнює його. А ідея жіночої краси, на яку реагують заздрощами та ворожим настроєм, то взагалі актуальна тема. Адже часто люди бачать чужу красу та молодість як загрозу і чинять тупо на зло іншим. Хоча «Кріпачка» ніколи не робить своїх персонажів однозначними, і це чергова перемога фільму. Прекрасний стиль дозволяє режисерам додавати класні замальовки пейзажів або неймовірні монтажні переходи. Хоча мені колись залишали коментар, ніби хтось подивився фільм і в нього паморочилося в голові через такий стиль. Чесно, це трохи смішно, але виходить, що насолода не для кожного. Якщо у вас немає алергії на анімацію, обов'язково зберігайте «Кріпачку», таку красу не можна втрачати.
Повертаємось до Голлівуду, і якщо ви не бачили наступне кіно, то я вас вітаю з новим шедевром. Три номінації на Оскар, чудові рейтинги від критиків і зірковий акторський склад на чолі з Тобі Магуайром, Різ Візерспун, Полом Вокером та ще купою знайомих облич. Але найкраще, що є у Плезантвілі, це наповнена розкішним візуалом історія. Сама суть фільму гарантує прекрасну картинку, бо герої з нашого світу потрапляють у чорно-білий серіал, де життя нудне і однакове. Пожежні лише рятують котиків з дерев і ніколи не бачили справжнього вогню, а баскетбольна команда ніколи не промахується, адже цей всесвіт ідеальний до сірості. Та потроху тут починають з'являтися кольори через вчинки і почуття персонажів. Неймовірна, просто божественна ідея, яку режисер Гері Росс виконав майстерно. Людям властиво помилятися, а наші почуття ніколи не бувають однозначними. Я не бачив жодного глядача, який подивився Плезантвіль і йому не сподобалось. Серйозно, цей фільм працює як ідеальна та безпрограшна порада у будь-якій ситуації. Тож запам'ятовуйте, якщо хтось попросить порекомендувати кіно. А якщо самі не бачили, то дуже сподіваюсь, що вже зберегли його на найближчий вечір. Нарешті ми дійшли до останнього фільму зі списку, бо саме тут я тримав найкращий і найбільш оригінальний шедевр. Повірте, такі фільми, як «Зізнання», трапляються раз на десять, а може і двадцять років. Це від початку і до самого фіналу ідеально продуманий трилер з постановкою, яку треба у школах викладати. Настільки оригінального і довершеного бачення я не зустрічав навіть у роботах відомих класиків, бо весь фільм знято під суворим контролем композиції кожного кадру. Ніхто і ніколи не пропрацьовує роботу оператора та монтажера настільки детально, і зізнання з легкістю задають планку навіть для такого відомого перфекціоніста, як Девід Фінчер. Адже картинка тут нагадує музикальний кліп, але у найкращому сенсі слова. Кожна сцена насичена рівномірним стилем, і ти увесь час чекаєш, коли ж режисер допуститься помилки і буде хоча б якийсь промах у якості. Але цього не трапляється. Навіть сюжет тут оригінальний і розповідає про вчительку, яка хоче помститися за вбивство власної доньки. Кожен поворот, кожна дія персонажів мене шокували і захоплювали. Тому дуже раджу уникати будь-яких спойлерів до перегляду. Неочікувані твісти тут починаються вже на п'ятнадцятій хвилині і не зупиняються до самих титрів. Думаю, я погано приховав, що фанатію від зізнань. Та уявіть моє здивування, коли я знайшов цей фільм з шаленим рейтингом сім і сім на ай ем ді бі, а про нього не згадував жоден відомий мені кіноман. Та заради такого кіно я взагалі канал почав вести. Єдина шалена прикрість у тому, що фільм не має українського дубляжу, та у будь-якому випадку найкраще заходить версія з оригінальною доріжкою та англійськими субтитрами, якщо знаєте мову. А якщо буде зацікавленість та попит, я з задоволенням зроблю українські субтитри і поділюся з вами. Тож відпишіть у коментах, чи вам це цікаво, бо зізнання варті будь-яких зусиль.
Сподіваюсь, ви знайшли прекрасне та оригінальне кіно, бо на цьому моя добірка візуальних шедеврів закінчується. Дуже чекаю в коментарях ваші пропозиції та фільми, яких не вистачало у топі. А якщо не хочете, щоб діалог зі мною про кіно припинявся, подивіться добірку маловідомих кримінальних комедій або відео про мій улюблений фільм Пола Верховена «Плоть і кров». Підписуйтесь і до зустрічі!